До нашої розмови Романа Ващука, бізнес-омбудсмена, надзвичайного повноважного посла Канади в Україні у 2014-2019 роках. Пане Романе, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Пане Романе, багато людей пишуть про те, що, мовляв, Україна отримує такі хороші новини про те, що будуть нові поставки всілякої зброї, потрібної для того, аби виганяти ворога з країни і аби боронити країну. Власне, це все відбувається завдяки тому, що відбулися ряд відставок. Ви та людина, яка часто буває в Європі і в Канаді, і чи там міжнародна спільнота, власне, стежить так за українськими новинами, саме цими внутрішніми новинами про корупційні якісь скандали, і чи справді це так може бути, що ці рішення про надання зброї, вони, зокрема, спровоковані і хвилею відставок?
Я думаю, коротка відповідь – ні. Українська конспірологія заохочує людей шукати пов'язання між речима, які в зовнішньому світі не так зовсім сприймаються. Я не виключаю, що в якомусь одному секторі якийсь міг би бути зв'язок, але на загал люди поза Україною не знають цих всіх взаємних зв'язків між тим, з якимсь заступником, ще й з іншим заступником. І, правду сказати, тим не дуже переймаються. Їх переймає загально, так, питання, чи Україна раціонально використовує допомогу, чи вона вміє показати керованість своєї системи, так, це на загал. Але поставки, які тепер пішли, рішення були пов'язані із внутрішньоальянсними дискусіями між Німеччиною, де, як ви знаєте, був великий тиск публічний, тиск, скажімо, зі сторони коаліції інших країн, Польщі, Фінляндії, Нідерландів, дискусії із адміністрацією Байдена щодо того, чи спільно постачати танки, чи хтось має перший, і так далі. Так що не можна бачити цілий світ через призму української внутрішньої політики.
Абсолютно. Якщо казати зараз про те, як почувається бізнес на початку нового року, які є сподівання, чи бізнес витримає, наприклад, той стан, який є зараз, той стан війни ще на рік?
Знаєте, український бізнес надзвичайно витривалий. Я якраз тепер Вискочив на кілька хвилин із сесії тут у Києві про можливості дальшого розвитку українського експорту, відновлення українського експорту. Я навіть, скажімо так, готуючись до цієї сесії, подивився на те, що відбувалося з моєю рідною Канадою. Як виходить так, що перших 11 місяців 2022 року український експорт осягнув новий рекорд від часу впровадження угоди про вільну торгівлю. Тобто приблизно десь 250 мільйонів канадських доларів українського експорту в Канаду. Тоді, коли канадський експорт в Україну, цивільний, тобто не військовий, заламався десь наполовину. Так що це видно тут, хто здатний адаптуватись і виживати в цих умовах, а в якій країні, можливо, експортери трохи боягузливі, тобто в Канаді. Так що я думаю, що потрібно створювати можливості податкові, митні, інфраструктурні на кордоні, а український бізнес уже буде сам рішить і вже рішає, як їх використовувати.
Ви абсолютно слушно сказали, що нам не варто дивитися на міжнародну політику крізь українські окуляри, через українську оптику наших внутрішніх якихось проблем. Але чи завжди, наприклад, так само західні країни добре, і то навіть бізнес добре оцінюють, якою є ситуація в самій країні, чи деколи люди не їдуть, наприклад, в Ужгород з відрядженням і думають, що вони наражаються на абсолютно смертельну небезпеку?
Знаєте, я думаю, що це є проблема. Воно приблизно то є так. Наскільки, скажімо, ви чи глядачі знають проблеми чи Ємену, чи Бурунді, чи іншої зони, де колись були конфлікти, просто в телебаченні, в новини появляються самі найбільш драматичні фрагменти з найбільш значить, критичних і зруйнованих частин даної країни. І це створює загальний образ країни. Звісно, ті, що читають трохи більше, не тільки дивляться на картинки, розуміють, і про це навіть, скажімо, New York Times цього тижня писав, як, наприклад, якою є ситуація у Львові, що при, значить, сповідній нормальності все ж таки через внутрішні переміщення, через різні інші питання є певні напруження, але що ситуація на загал абсолютно контрольована і нормальна. Отже, так, міжнародним фірмам і партнерам також слід глибше вникати В ці питання, тому що Україна – це велика країна, де передову від західного кордону відділяє більше ніж 1000 кілометрів. І тому тут одночасно можуть відбуватися дуже різні речі в різних регіонах країни.
Тобто ви вірите, що інвестиції можливі навіть зараз, в цій стадії війни, коли незрозумілий фінал? І чи такі, до речі, великі інвестиції зараз можете назвати?
Знаєте, я думаю, що великих якихось стратегічних інвестицій в даний момент не можна очікувати, але що є фірми, які готові відкривати, скажімо, десь меблеву фабрику в індустріальному парку на Львівщині, чи є українські інвестори з західними партнерами, які приспішують побудову бізнес-центрів в містах Західної України, щоб, наприклад, надати приміщення тим всім айтішникам, які з інших регіонів приїхали і потребують там мати місце працювати. Це відбувається. Також іде відновлення тих підприємств чи продовження побудови підприємств, які були пошкоджені війни, чи проекти, які були заморожені. Наприклад, наскільки я знаю, так відбувається із заводом спортивного спорядження у Вінниці. Так що ні, мільярди не будуть тепер заходити в країну, але ми бачимо, що понад 90% членів Американської торговельної палати, Європейської бізнес-асоціації, це дві найбільші, які стосуються великих інвесторів, залишаються в Україні і продовжують працювати.
Пане Романе, сьогодні день народження відзначає Володимир Зеленський, президент України. Чи є у вас для нього якісь побажання, ну і, власне, які би вам хотілося, щоб збулися?
Ну, знаєте, я думаю, для нього підтримувати тонус, витримати це неймовірне навантаження, яке він витримує, і при тому надалі випромінювати ту впевненість в українській перемозі, в українському майбутньому, яке діє настільки переконливо на і громадян, і лідерів переважної частини світу.
Що ж, дякую вам дуже. Я думаю, що і від імені президента Зеленського теж спробую подякувати. Дякуємо за ці побажання. Ми всі за це, насправді. І дякуємо президенту Зеленського, справді, за його оптимізм і вміння правильно комунікувати з цілим світом. Дякуємо. Роман Ващук був з нами, бізнес-омбудсмен і надзвичайний повноважний посол Канади в Україні в 2014-2019 роках. В нас